Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні знову в гості завітали лялька Оленка та машинка Бібік. І вони пропонують нам пограти в гру, яка називається «Спіймай звук». Наприклад, нам необхідно буде спіймати звук Ш. І так, я називаю звуки і ловлю. Ш, А, П, Ш, Ш. Зрозуміли? Готові? І так, приготували свої долоньки. Вам необхідно спіймати звук А. А, П, К, А, А, Ж, Я, С, А. Молодці! А зараз спробуйте спіймати звук С. Приготували долоньки свої. Починаємо. Я, С, З, С, С, К, Р, С, З, С, Ш, С, С. Добре, дуже цікаво вийшло. А зараз останній звук будемо ловити. Звук Р. Починаємо. П, Р, К, Т, Р, Р, Я, Ж, Р. Гадаю, вам було цікаво? Молодці!